Синій квадратик. Фіолетовий квадратик.
Угу. Жовтий кружечок. Оранжевий кружечок. Чорний кружечок. Білий квадратик. Чорний квадратик. Сірий кружечок. Оранжевий кружечок. Зелений кружечок. Молодець. Жовтий кружечок. Білий квадратик. Оранжевий квадратик. Зелений кружечок. Чорний квадратик. Сіре коло. Синій кружечок. Оранжевий кружечок. Білий квадратик. Зелений квадратик. Синій квадратик. Аделіна, будь ласка, назви мені три слова, які у тебе якось пов'язуються із дитячим садочком.
Грати.
Що ще?
Рисувати.
Правильно, що ще?
Займатися.
Умнічка. Матвій, тепер тобі. Назви, будь ласка, мені три предмети або три страви, які ти любиш їсти.
Борщ, суп, макарони.
Добре. Артем, назви мені три предмети, які можна носити на тілі.
Кофту.
Підходить, що ще?
Еще кофту.
І ще що третій предмет?
И еще...
Ну, крім одягу, якісь предмети. Що ще ми можемо носити на тілі? Предмети. Наприклад, кулончик якийсь, цепочку можемо носити?
Да.
Во, оце до цього відноситься. І далі Артем нам скаже, які три предмети ти знаєш, які можна взути.
Ботинки. Кроссовки.
І третій. Влітку, наприклад, що ми взуваємо?
Сандалики.
Друге питання, але трошечки вже для кожного буде складніше. Матвій, скажи мені, будь ласка, три предмети, які можуть носити як дівчата, так і хлопці.
Черевики.
Черевики підходить. Що ще? Три.
Кофти.
Да, і ще третє що?
Шорти.
Молодець. Аделіна, скажи мені три дії, які можуть робити як дорослі, так і діти.
Готовити.
Угу.
Магазин ходить.
Підходить. І ще третє що?
И да.
Співати можуть і діти, і дорослі? Ану, ще придумай сама. Що роблять і дорослі, і діти? Ану, Артем, підказуй.
Кушают.
Правильно, можуть їсти. Тут, якщо подумати, багато чого можна зробити. Далі, Артем.
Посадити что-то там.
Да, Артем, да.
Я.
Назви мені, будь ласка, таке цікаве питання. Що тобі, три предмети, що тобі нагадують про свято? Якщо ти ці предмети побачиш, ти будеш знати, що свято якесь буде або було.
То шарики.
Підходить.
Свечки.
Да. І третій предмет.
Подарки.
Добре, підходить. Для Артема цікаве питання. Назви мені три предмети, які є в нашій країні, в Україні, а в іншій країні немає такого. Тільки у нас, в українців, таке є. Ану, думай.
Пачки накрашены там в виде Украины.
Е, український посуд, який оздоблений українським орнаментом. Отак правильніше, Аделіна молодець. Що ще є у нашій країні, тільки у нас? Ось коли свято, ми що одягаємо? Яку сорочку, як вона називається?
Красиво. Шивочка.
Вишиванка. Вишиванка. Одягаємо її? Це наше? В інших країнах такого немає. І третій предмет, що є в нашій країні, а в іншій немає.
Флаг України.
Ось, він є в інших країнах?
Да. Ні.
Ні, це тільки наше.